продолжим. Вы знаете, да наверняка вы знаете и представляете, что за всю свою политическую карьеру Олег Лешко не раз попадал в разные курьезные ситуации. Таким образом, Олега Валерьевича, наверное, можно смело назвать главным попадателем Верховной Ради. И поэтому хотим представить вашему вниманию еще один Курйозний случай. Олег Олішко. Смотрим. — Здравствуйте, Олег Валерійович. Доброго дня. Євген Петрович, доброго дня. Ну що? Ніхто не бачив. Я домовлялась. Так. Роздягайся. Ага. Ніхто не бачив, роздягайся. Давай, мачки, красавчик. Знімай штани. Як це? Іменем радикальної партії. Знімай штани, я тобі кажу. Олег Валерійович, ви ж казали б, коли приймали мене до партії, що то останній раз був. Петрович, ти зараз хочеш до партії. Дуже хочу. Знімай штани. Який у тебе номер? 451. Ніху хорошо. Хорошо. Коротше, так. Якщо ми наберемо 100% Так. — і хтось з нас помре, то ти будеш у списці. Знімай штани, зараз журналіст прийде. давай. Як репетували, ясно? Все нормально. Знімай штани. Як репетували, що журнальога вже готується, час прийде на вірьовку. Як репетували, ясно? Так. Все почали. — Олег Валерійович, здрасуття. Доброго дня! Це ляшко Скотиняка, ти скотенякати. Здравствуйте, ми готові. в принципі. — Готові, а да? камера включена. Уже включено все. Я так. готов. Можемо починати. Доброго дня, українці. <різь> Тільки що я ляшко під славянськом. Паймався паратьо. прям тільки що. Своїми руками. Для начала, для начала скажіть, як вас поймали? Давай. Мене? Тебе казлі накажи. Хто ля... пійма? Мене піймав Олег Ляшко. Так, Олег Ляшко. Голими руками, голими ногами і взагалі він голий був. Козлина, що ти говориш. А де ти був, де ти ховався. В кущах, в кустах, понятно. В кущах. Да. А що ви делали в кустах? Що Що ви в кустах делали? А, каков. Що ти там робив в кущах козлина? Вибачте, клав, міну. Міну клав. Це до речі, та міна, на якої повинен був підірватися я, Олег Ляшко. А да, да. скажіть, що у вас а... нас було много, нас було 10 тисяч солдатів, да. 100 танків і 50 одиниць бойової техніки. Да. І всіх поймав я, Олег Ляшко, а, я... лідер радикальної партії. Що, один Ляшко поймав вас? Ні, чому один? Не один, Не. а з цілим арсеналом э, положительних качеств, таких як мужество, самоотдача і патріотизм. «Что ты, с меня кажешь? Давай кушать!» Олег Валерьевич, извините, у нас с камерой проблемы. Две минуты перерыв. иди. Я пока выбью все знания. Иди, иди. Ну что, я коллега Валерий. Супер, Иван Петрович, супер. Особенно мне не сподобалось про мужество. Патриотизм, что Я стараюсь. Молодый. дай я тебе расцелую. Да, в принципе, мы готовы. Ось так ты русских принимал! Они... Ось так ты, сепаратист, их целовал! Вот так, да! Олег Валерьевич, держите себя в руках. Я, я уже... говорю, что остановили. Так. Я бы его засосал до смерти. Мы можем продолжать? конечно да Скажите, когда вы решили стать сепаратистом? Так сегодня ранкой вы решили... Павло кажеш, то коли? Коли ти став сепаратом? Я вирішив стати сепаратистом, коли в наш район зайшли ФСБшники да. і сказали, що всі ми сепаратисти. Це да, так, да, так. А що це за район взагалі був? <риклад> <А, риклад> оболонь <Такая> Оболонь? Яка Оболонь? Ну та, що за Дрімтауном ближче до Мінської, що? Ось така Оболонько. Щелище під Славянського. Там річка, дрімтаунка. Казліна, хто тебе приймав до сепаратюх, каже. Я хто мій сусід приймав прасько Орест Гнатович. Тарте, руське ім'я, давай, якесь донецьке. Давай. Приймав наш сусід Путін Андрацит Федорович. Это правда, да, прямом, да, А вы можете на карте показать, где ваши находятся? Конечно, скажите, да, ваши. Ось вот тут, это точно, ось вот тут, да. В Индии? Я де вони? — Ось тут, це точно. В японском Яке Японське море. Де Давай, Оцю Болгарія! — А ну грамотний я, Олег Валерійович! — Ти падла, я... я тобі зараз голову відверчу. Від а, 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 а подождите, Олег Валерій, ні, ми Не, мы не можем это снимать. Ми отойдем сейчас на секунду. Давай, ви давай, це розберіть разберете. Продолжим. Не спусти, я тут разбужу. Ідіть, не, не бейте. Иди. Олег Валерійович, ви сказали, що не будете бити. Ну. Іван Петрович, це халтура. Не похож ти на сепаратюгу. Знімай труси. Як цей? Іменем радикальної партії. Знімай труси надівай на голову, буде вміста балаклави. Так в мене ж запасні є, Олег Валерійович. Нахіра! Тому що ви завжди на з'їздах так кричите, що я за собою запасні беру що? А де це ленточка на руке, сепаратістка. Так ви ж сказали, що треба буде до трусів роздягатися. Що, ти її зняв? Ні, вона не мені, але вона мені дуже давить. Побусі трошки. Та як, ну мене руки зав'язані, щоб... Давай розв'яжу тобі. Розв'яжу, щас. Та що ж за узел такой? Дай щас. Ага, ти дам за... так, ну, в принципі, ми можемо продовжувати? Ага. Ось так я буду гристи сепаратюху. А, Ось так збуштуєте мого гніву, бо та, так перед Україною стоять ти будеш панувати. Спасибо, що прийшли, я б його за грижби і засосав до смерті. Да, ну можемо продовжити. Конечно. Да. Скажіть, що ж вас не устраивало в Україні? Та да все мене устраивало, що падло, что... кажи, як репетували, притисняли руську мову. А, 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 мову нашу руську притисняли. Да. Притисняли нашу мову, яка пестить, наче мати. Притисняли так, що я її навіть забув. Мову, якою розмовляли Пушкін. Пушкін. Достоєвський. Достоєвський, Сковорода. Леся Росіянка. Леся Росіянка. Я понял, Олег Улевич. В принципі, матеріалу достаточно. Можемо заканчивать уже. остане, можна. Ну давайте, кульмінацію. Кульмінацію. Я репетитовал кульмінацію? Опа! О-о-о-о, Яка сильна рука! Рука! Такою б рукою страною руководіть. На тобі! А, на тобі падло! Ви на. мене вдарили вже 26 разів. 26 разів! Так ж, що, що всі пам'ятали, що 26 жовтня вибори до Верховної Ради на тобі поребра. Ви мені зламали ребро. Одне ребро. Одне один. Один! Це щоб всі пам'ятали. Номер один. Це номер радикальної партії в виборчому бюлетені. Дуже гарно зараз говори своїм сепаратюгам, щоб приходили, здавались! Давай кажи. Я призиваю всіх сепаратистів голосувати за Ляшко! Що ти кажеш, що прийшли, здались каже. Так здалися і голосували за ля що це друге? Снято знімай труси дуже добре. Дякуємо.